Добрий день, шановні батьки! І так, огляд методик раннього розвитку. Одна з найвідоміших в Європі – це методика Глена Домана, яка містить зображення тварин, як ссавців, як домашніх, як диких птахів, риб, так і зображення геометричних предметів, рослин. На звороті картки є завдання, пропозиції, короткий опис методики. Звичайно, що маленьким дітям ми не можемо там загадувати загадки, да? Дуже маленьким, я маю на увазі дітям, яким там, наприклад, менше року, але ми маємо показувати картинку, розказувати, як, наприклад, ця тварина вимовляє звуки, проводити аналогії з м'якими іграшками, зображеннями на якихось кубиках, які є. О, це ж лисичка там. Угу. Повірте мені, що все це записується на підсвідомості. Але на перший все ж таки рівень я б поставила методики малювання з пелюшок. Ну, запатентувала її, наприклад, Гмошинська, та, але ми малюємо і без неї, і ручками, і пензликами, і пальчиками. І методика розвитку музичного інтелекту, музика Моцарта. Коли дитинка спить, коли їсть, коли грається.